Завдяки нашим партнерам е, Firefighting Fund, е, Твардовському Андрію, який очолює його, е, зараз прямуємо до міста Гуляйполе роздавати гуманітарну допомогу мешканцям.
Хочеться висловити слова подяки від мешканців вулиці Овчиннікова та Спортивної нашим рятувальникам, які неодноразово допомагали нам і надають допомогу і зараз у вигляді харчових наборів та побутової хімії. Дякую вам, буде перемога. Слава Україні!
Да. Ніхто крім нас.
Е, Ми виїжджаємо кожного дня надавати допомогу до е, населення Васильівського району та Пологівського району. Кожного разу, коли ми приїжджаємо, е, люди нам дякують. Е, Ми бачимо, е, як вони живуть на даній території, тому ми не можемо залишити їх без е, е, продуктів е, харчування, води та медичних препаратів. Ми завжди привозимо їм, вони нас чекають і дякують кожен день нам. Згідно з меморандумом, який заключили Головне управління Д С Н С України в Запорізькій області з благодійною організацією «Гетьманський край», е, постачається кожен день хліб, е, який ми кожного дня вивозимо до е, жителів е, сірої зони.